Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явором молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забути. Борі, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
В неволі виріс меж чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим.